Бюстгальтер пуш-ап, модель п'ятнадцять нуль п'ять іспанського виробника Luna. Модель п'ятнадцять один нуль п'ять – це гладкий бюстгальтер, близько розташовані чашечки, вони мають ефект е, такої зближеної до центру грудей, гладка мікрофібра. Всередині чашки товстий подвійний формований пуш-ап, тобто чашка мілка за глибиною і візуально вона додає ще так на один розмір більше робить груди. Бретелі знімаються, їх можна поміняти, відстьобуються. Повномірний пояс, тонкий еластичної із еластичної мікрофібри, два ряди гачків. Плотний товстий нижньої частини пушапчик, він приподнює під низу груди і візуально їх збільшує. Гладкий бюстгальтер з плотним і об'ємним пушапом.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.